Значить, дітей у нас навчається двісті шістдесят сім. Чому? Тому що на Піддубного. Тепер всі кажуть, добре, що поміняли.
До даного навчального закладу, можна сказати, що він функціонує, що він мінімально, принаймні, забезпечений всіми засобами безпеки. Ми в обласній військовій адміністрації приділяємо цьому велику увагу. У нас є питання щодо вивчення і облаштування тут ще додаткового укриття на триста місць. Відносно виділення коштів, чи будуть вони виділятися з, із якого бюджету, тому що зараз це питання ще не вирішено. Для того, щоб функціонував цей заклад в тому режимі, який зараз, це нагальної потреби такої крайньої немає, але для того, щоб забезпечити прилеглі райони, то ця, чи будинки, ця необхідність може бути. Відносно посилення бази спортивної, вона відбувається в штатному режимі і цим опікується вся обласна влада. Це дуже важливо. І сьогодні на нашій зустрічі, ви бачили, ми вручили грамоти відповідним учасникам і переможцям, які посіли друге місце команда волейболу в пліч-опліч зі спортом шкільній ліги. Ця ініціатива президента, вона охопила тисячі учнів в нашій області. На сьогодні готується, що всі вони будуть відзначені. І це буде така подія, яку ми будемо продовжувати і залучати не лише ті види спорту, які були в цей, в цей раз, це волейбол, футбол, черлідінг та інше. Будемо ще інше.
Що основне показували і про те, скільки укриттів, яка кількість, як приймали під час війни.
Значить, сьогодні у нас з офіціальним візитом був заступник голови Полтавської військової адміністрації Чубенка Антон Григорович і директор департаменту освіти Полтавської обласної військової адміністрації Кончаковський Євген Олегович. Завдання було подивитися, провести моніторинг стану проведення освітнього, навчально-тренувального процесу, забезпечення реабілітації дітей і, саме головне, безпечності проведення цього процесу в умовах військового стану під час повітряних тривог. В ході проведення моніторингу були оглянуті навчальний, спальний корпус, харчоблок, два укриття. Якраз наші гості, керівництво обласне, їм вдалося побувати на тих локаціях безпосередньо, де наші сьогодні вісім видів спорту займалися безпосередньо підготовкою до флешмобу. Інші шість видів будуть займатися в другу половину дня сьогодні. Ми готуємося до флешмобу, який буде проходити п'ятого Квітня. Це буде флешмоб, значить, спорт задля здоров'я. Крім цього, ми приймаємо участь в акції на шосте квітня. Це акція пов'язана безпосередньо з Днем спорту задля миру. І так співпадає, що сьомого буде Всесвітній день здоров'я. Тому насичена програма, тиждень насичений. Крім того, у нас безпосередньо три види спорту готуються до трьох змагань. Це в першу чергу стосується греко-римської боротьби, які будуть приймати участь в чемпіонаті України в Тернополі, кіокушинкай і карате, які будуть приймати участь в чемпіонаті у місті Олександрія, і дві вікові групи з дзюдо безпосередньо будуть приймати участь у Кропивницькому чемпіонаті України. Це тільки на цьому тижні. Практично, скажімо так, наш режим спортивного ліцею створений таким чином, щоб тренування були мінімум одне тренування на день, в деяких видах спорту посилено два тренування. Навчання йде е, в першу і другу половину дня, викладаються ті ж самі предмети, які викладаються в звичайній школі. До занять спортом у нас залучені всі двісті шістдесят сім вихованців. У нас на сьогодні представлені багато видів спорту. Це і греко-римська боротьба, це і дзюдо, це і бокс, якраз те, що бачили наші гості, це велоспорт, це легка атлетика, це гребля, це карате, це волейбол е, і додатково ще тхеквондо. Тобто це, це види спорту, які є. Крім того, ми приймали активну участь во всеукраїнській акції «Пліч-опліч». Це наша команда волейболистів і наша команда футболістів. Тому що було визначено з чотирьох дві, два види спорту, в яких ми приймаємо участь.
А що з мобільним укриттям і реконструкцією до що
Значить, що стосується безпечності, дуже слушне питання. Значить, для забезпечення безпечності в нашому закладі з першого дня війни створено два укриття. Одне укриття у нас розраховано на сто двадцять чоловік, інше на сто п'ятдесят. Укриття розраховане таким чином, щоб забезпечити перебування в них учасників освітнього процесу. Але, враховуючи наше розташування в мікрорайоні, в ті часи, коли не ведеться освітній процес, ми надавали можливість мешканцям мікрорайону і іншим відвідуванням укриватися під час повітряної тривоги. На сьогодні вирішено питання таким чином на рівні держави, що під час освітнього тренувального процесу заборонено в укриттях сторонніх осіб. Тому укриття використовуються безпосередньо для учасників освітнього процесу, для е, тих локацій, які у нас розписані по навчальному корпусу і по спальному корпусу. Крім того, е, укриття забезпечені всім необхідним стосовно медичного забезпечення. Чому? Тому що в кожному укритті є медичний пункт, такий імпровізований, створений, скажімо так, по нормам укриття. Укриття забезпечені, крім того, відповідними засобами пожежогасіння, засобами безпеки, засобами оповіщення. І велике значення надається охороні об'єкту, тому що ви знаєте, який зараз час, і на сьогодні це питання вирішується силами працівників закладу і нашої охорони, яка нас охороняє вночі.
Так розуміємо, у вас тут бачимо і ліжка, що коли вночі тривога, вони і сплять в укриттях.
Да, е, умови створені таким чином, що спочатку, скажімо так, ми прийшли до висновку, це перша ситуація, були затяжні тривоги. Діти, які відпочивали, їм дуже було незручно, коли вони опускалися, комусь хотілося лягти, комусь хотілося відпочити. Потім ми звернули увагу стосовно людей е, вікових, які до нас приходили, дідусі, бабусі, сім'ї з дітьми, які приходили. На превеликий жаль, спочатку, скажімо так, ми до цього не були готові, ми готові були до розміщення тільки дітей, але потім ми прийшли до висновку, враховуючи, що був недостаток ліжок, ми звернулися в ЮНІСЕФ, організацію по біженцям, вони нам надали комплект відповідний, ви бачили, для начального і спального корпусу, щоб було розміщено, вони і підлягають і обробці, і дезінфекції ці ліжка, тобто вони не такі затребувані в плані того, що їх треба утримувати.